Росія серед дня вдарила по Харкову. У місті троє загиблих та п'ятеро поранених, з яких двоє у тяжкому стані, повідомили у місцевій поліції. Обстрілом пошкоджені типографія і цех з виробництва меблів у Холодногірському районі міста. Під завалами можуть бути люди. Наразі у рятувальників є дані про одного загиблого, якого дістали з-під завалів.
Мы третий, там пятый горит. А ты чё? Все повыбивало. Наша курилка. Вот наш корпус, вон. Пятый этаж горит. Все повыбивало. Все, стекла. Вот наша кашрота. Остальное горит.
Сказати, що відбувся обстріл по промисловому підприємству, цивільному промисловому підприємству. На жаль, є загиблі, поки що Де Ес Ен Ес каже, що три загиблих, але ми маємо таку інформацію, що під завалами поки йде пожежа і неможливо туди дійти, є ще люди знаходяться. П'ять е, чоловік отримали поранення. Зараз вони перебувають у нашій міській лікарні, е, тому працюють працівники Де Ес Ен Ес. Е, на жаль, дуже серйозна руйнація будівлі і головне, що є загиблі люди. Ну, поки що е, я не можу сказати остаточно, поки що кажуть, що це е, Іскандер був, але остаточно це буде вирішено і ми надамо таку інформацію після того, як буде проведена певна експертиза.